Сьогодні в громаді відбулась толока, у якій люди не лише облаштовували місцевий сквер, але й взяли участь в опитуванні щодо розвитку громади. Наша знімальна група виїхала на місце події, щоб дізнатися подробиці. Скажіть, будь ласка, як ви обговорювали питання розвитку громади?
Під час толоки, яку організувала влада, люди взяли участь в опитуванні. На дошці розмістили запитання, які стосуються соціального життя громади. На папірцях ми написали свої відповіді та пропозиції, щоб влада знала нашу думку і могла врахувати наші потреби.
Долучайтесь до обговорення суспільно важливих питань громади, висловлюйте свою думку, надавайте пропозиції та впливайте на прийняття рішень у громаді місцевою владою. Беріть участь у колективних обговореннях актуальних проблем громади та опитуваннях. Так влада може покращити послуги у громаді, а ви вплинути на прийняття рішень. Подавайте власний проєкт бюджету участі, який може покращити умови в громаді. Якщо переможете, його реалізують коштом місцевого бюджету. Подавайте колективні звернення до місцевої влади, які стають обов'язковими для розгляду, якщо наберете необхідну кількість голосів. Це просто, зручно та онлайн. Коли органи місцевого самоврядування залучають громадян, це формує до них довіру та забезпечує прозорість у прийнятті рішень. Будь тією зміною, яку ти хочеш побачити в громаді. Долучайся до процесів прийняття рішень.